Людмила Тимофіївна, е, хотіла, хотіла б я бачити, Людмила Тимофіївна, хотіла б я бачити ту людину, яка вам це сказала, що я сказала ні.
Нет такого бюджета, чтобы на двести тысяч
Я перед депутатами, це питання піднімалось місяців два назад, пам'ятаєте, що Грибан Юрій Миколаївич казав? У Юрій Миколаївич, там був чекань, порахував, що там треба, ми знаємо, що, і в грудні, пам'ятаєте, я сказала, і в грудні на сесії я ці гроші знайду. Але зараз я не маю права дати ці гроші, тому що мене спитають ті самі хлопці, яким написала шановна жителька Іванкова, чому я сюди дала кошти. Якщо до цього двадцять років Іванкові там води не було. Я розумію, що це вибор.
там не было воды сто лет.
Дочекайтесь, я не договорила, я не договорила ще.
Сто лет. Говорите.
Я сто років не живу в Іванкові, не знаю, а двадцять живу, тому відповідаю за двадцять років.
Ну, я...
З великою повагою до вас, за ці ваші сертифікати, я би вам порадила, як молодша вас, більше людяності і толерантності до людей. А відповідаю вам, що так як я сказала, що у грудні місяці ми виділимо кошти, то тільки на початку грудня я їх зможу виділити разом з депутатами, якщо вони підтримають мене і за це проголосують. Але бачите, всі питання, які ми вносимо, депутати працюють як часовий механізм. Все пропрацьовано у комісії, і якщо комісію рекомендовано, то ми всі читань оце голосуємо. Якщо не рекомендовано, ми ці питання проговорюємо. Будь ласка, далі говоріть ви.
Во-первых, Чукань не считал, а считал Игорь Васильевич Еременко. И вы это знаете, и все Я...
Що считав? Він на вільну тему, тут можна чорту злом, зломити, а я голову. Я читала, щоб люди просто розуміли, на які листи я маю сісти, дати відповідь. Замість того, щоб десь машину вибити, десь гроші дістати, да?
Мгм.
Але це теж питання. Так воно давно вже проговорено. Але людині хочеться сьогодні і зараз. Ну, двадцять років не було, а сьогодні і зараз треба, під час війни.
Да, сегодня и сейчас, да.
Нема питань.
Сегодня и сейчас, да.
Це ваше право, виступайте. Дивіться в зал і виступайте, голосують депутати.
Я выступаю, да.
Будь ласка.
Вы же не ответили ни, од- ни на один мне э, вопрос, ни на один.
На яке питання вам дати відповідь? Поставте його, озвучте.
Что озвучить?
Ну, озвучте ваші питання зараз, я буду відповідати покроково. Я просто коли читала, зразу давала відповіді. А зараз просто скажіть.
Ну, скажите мне, кошторис, которая потрібна на водопостачання, каналізування, зливу дощових вод и так далее.
Кошторисна вартість шістнадцять тисяч. Читайте. Ви ж інженер-проєктувальник. Подивіться, кошторис це чи не кошторис? Зроблений він, чи я просто говорю?
шестнадцать тысяч не может там быть, Татьяна Леонидовна.
Ну, подивіться.
Ну, я, я...
Давайте я, ну, шістнадцять, а далі я не хочу озвучувати, просто я покажу депутатам. Сидить же депутатський корпус, вони ж побачите, розумієте, сідайте, будь ласка.
Там прокол будет стоить только э, семьдесят тысяч.
Може, мільйон шістсот, то сама сто шістдесят тисяч.
Не знаю, я, я не видела этого.
Я не знаю. Мені спочатку бюджет треба звести. Подивіться, щоб у людей були заробітні плати, енергоносії.
Татьяна Дмитриевна, ну сидит такая плеяда людей, да, депутаты.
Людмила Тимофіївна, вони починають виходити.
Сидят депутаты.
Вони починають виходити. Ви бачите, вони кладуть пульти і починають виходити.
Ну, вы уже так подвели, понимаете?
Або говорить, або, ну так як ви написали, так я хоч слово десь.
А как я написала? А что я там написала неправильно? Да у меня есть, потому что у меня хорошая память, Татьяна Дмитриевна.
Та ні, то, що у вас пам'ять добра, я просто покажу депутатам, бо ще скажуть, що я читала, сама придумувала. Ну, подивіться, це саме.
Вы скажите мне в зале, кто-нибудь поднимите руку, кто живет сегодня без воды. Вернулись мои хлопцы с фронта, отпустили на два часа. И спросили, а что, с того времени у вас никто тут не был? Не был. И ушли на фронт. Помыться нечем.
Кошторис тоді я ну передаю хлопцям, дівчата, щоб ви бачили, що він є, скільки воно коштує.
И помыться нечем, понимаете?
Я це розумію.
Да. Что случилось?
А можна я вас запитаю, двадцять років, двадцять років ви як милися?
Вы, ваш же выбрал, ваш же выбрал народ.
Смієте я двадцять.
Скажите, откуда столько зла и зверства у вас появилось, Татьяна Дмитриевна?
У мене ніколи не було зв'язка. Я люблю свої.
Нет, ну так оно и сейчас же видно.
Я люблю свої.
Оно же сейчас видно.
Людмила Тимофіївна, ви вирішили, що ви будете срати мені на голову, а я буду об- обмітатися чи як?
Я спрашиваю, почему?
Ви написали своє, що я у листі. Почекайте, я вам толерантніше відповідаю.
Я же с вами работала и каждый раз приходила, ложила вам на стол эти документы.
Вас як виборця люблю. Ви зрозумієте, коли в мене всі не фахівці, як ви описали в листі, що ви вирішили, що не фахівці? У вас є конкретне запитання? Нема? Шановні депутати, усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити п'ятдесят восьму чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Вы сказали, что я ничего не заканчиваю.
Слава Україні!